В цьому випуску розбираємо провальний матч Бельгія-Україна. Сергій Ребров проаналізував виступ команди в Лізі націй. Що говорили гравці збірної та експерти про цей матч. Новини про світовий та український футбол на каналі FOOTLINE виходить за підтримки компанії Favbet. Національна збірна України примудрилася розтратити гандикап у два м'ячі проти кризової Бельгії у другій зустрічі в суху, програвши на виїзді 0-3. Тож давайте традиційно розбиратись, у чому причина нової невдачі. Після матчу Ребров сказав, що не було установки не грати вперед, але кадрові рішення та ролі гравців свідчать про самий звичайний автобус. Супернизький блок, 25% володіння, півтори швидкі атаки та лише один удар за весь перший тайм. І коли десь на 10-й хвилині Сваток підібрав м'яч в карному, без тиску навколо та просто пульнув його назад бельгійцям, стало зрозуміло, що сьогодні буде навіть важче, ніж здавалося спочатку, бо збірна України обрала найгірший з можливих варіантів гри на цей матч. Бермудський трикутник для Доку на фланзі для обмеження простору провалився. Бельгієць з легкістю проходив Зінченка один в один та тільки виснажував нашу трійку, з кожним разом проходячи цей блок все легше. Знову центрхав Судаков, що теж нагадує радше суперобережний крок, тим паче в дуелі з Миколенком. Про що можна говорити в плані атакувального потенціалу, якщо вінгер іноді опинявся у позиції центрбека для розіграшу м'ячів? Хоча й це не допомогло, у Георгія всього 5 точних пасів за 70 хвилин. Українська команда програла не тому, що Бельгія на голову зараз краща, а тому, що тренер не вірив в їх здатність грати в генку в футбол, контратакуючий, обережний, але футбол. До цього ще й Ребров добив запізнілими замінами, після яких команда розсипалася, хоча перестановки максимально напрошувалися ще в перерві. Звідси висновок, що не можна постійно покладатись виключно на грамотну реакцію на події по ходу матчів. Для стабільності треба системно правильно підходити до ігор з самого початку, але збірна Реброва цього тижня вчергове двічі продемонструвала нездатність це робити. Звичайно, легко бути розумним після поразки, ніхто не міг знати, що воно так повернеться. Зрештою, Бельгія була фаворитом цієї пари, і якщо дивитися на суму двох матчів, все виглядає солідно, навіть неправильно називати провалом, якби не було результату першого матчу. До того ж була й купа об'єктивних факторів, чому підсумковий результат не є трагедією. Травми Коноплі, Сича, Миколенка під час матчів, допінг Мудрика, хвороба Довбика, і це використають як виправдання. Проте в цьому й проблема, що Сергію Реброву весь час доводиться шукати виправдання замість компліментів гравцям. Тож сподіваюсь, це стане уроком, боягузливість рідко виграє протистояння, відмова від своїх принципів та гра в незручному контексті також. Тепер давайте послухаємо, що говорили гравці збірної, Сергій Ребров та експерти про цей матч.
На жаль, отримав травму стегна. Деталі не знаю, прийду в клуб і зроблю скан, тоді будемо знати. Щодо гри по гарячих слідах нічого не хочу казати чогось різкого. У нас не вийшло контратакувати, через це ми дуже багато оборонялися. На наступному зборі ми зустрінемось і розберемо помилки, такі моменти також треба проживати. Доку гравець топ-класу, ти можеш його стримувати 90 хвилин, а він в останні три зробить результат. Бельгія нас не здивувала, перед матчем ми знали, що це топ-збірна. Так, ми виграли 3-1 у першій грі, але в цій грі при підтримці трибун вони показали свій рівень. З позитиву, українська підтримка на стадіоні сьогодні була дуже відчутна, наші фанати не замовкали. Можливо, ми не граємо як топ-збірна, але у нас підтримка топ-рівня. Нам це було потрібно. Увесь матч у нашому виконанні був хорошим. Знаєте, це було все або нічого. Ми просто мусили йти вперед. Мабуть, іноді краще грати з ножем біля горла. Було важливо і необхідно зробити позитивний результат. Це додає впевненості на майбутнє. Тепер ми знаємо, що навіть проти такої сильної команди, як Україна, ми можемо створювати моменти та грати добре. Ми не повинні впадати в ейфорію, але ми можемо відштовхнутися від цього. Дуже прикро, бо враховуючи результат першої гри, ми розраховували на прохід далі. Розуміли, що це буде дуже важко, зовсім інша гра, але напевно десь підсіли, я не знаю. Дуже прикро, хотіли здобути перемогу, порадувати наших людей, десь трохи не вистачило. Коли стався цей переломний момент, не сказав би, що хтось розклеївся. Мені так здалося, що після пропущених першого та другого голів, не скажу, що ми почали контролювати гру, але стали більш агресивними. Ми чудово всі розуміли, що ця друга гра буде кардинально відрізнятись від першого матчу. Це було зрозуміло, ми готувалися до цього. На жаль, зараз щось сказати немає сенсу, вибачитися хочеться перед вболівальниками. У нас була підтримка, багато людей, було дуже приємно. Я думаю, всі бачили, що хлопці віддали усі сили, ніхто не прибирав ноги, всі бігли, захищалися, намагалися вибігти в контратаки. А от колишній футболіст збірної України Віктор Леоненко розкритикував тренера національної команди Сергія Реброва. Та що тут говорити? У нас 9 гравців у штрафному стояли, як у театрі, дивилися, як бельгійці забивають, натовпом оборонялися і ніхто ні за що не відповідав. Ми завжди так граємо, просто мене не хочуть чути і розуміти. От у підсумку 0-3 отримуємо. Можете на мене ображатися, я не проти, але ж футбольний закон не відміниш. Ребров у другому матчі забув футбольне правило: якщо грати на нічию, то завжди програєш. Футбольний закон покарав його за боягузтво. Антилевом матчу я назву Реброва з його дуже сміливою тактикою. Тепер, уболівальники, сподіваюся, ви розумієте, що таке наша збірна. Ви бачили вчора сміливих футболістів у нашій команді і зірок, якими вони самі себе призначили.
Коли вибираєш на матч таку тактику, то показуєш, що тобі кінець. І справа навіть не в тактиці, а в грі. Бельгія нічого не показала, але ми все одно обісралися, і суперник став сміливим. Ребров зробив усе, щоб ми програли і не пройшли далі. Ми з перших хвилин віддали ініціативу Бельгії, навіть у контратаки не вибігали і показали, що нічого не вміємо. Класні у Реброва помічники. Ви вчора багато іспанського в нашій тактиці побачили. У нас просто був день відбору. Президент УАФ Андрій Шевченко також поділився своїми емоціями про цей матч. Так, результат неприємний, ми всі очікували кращого виступу. Нам не вдалося реалізувати свої моменти, припустилися помилок і суперник цим скористався. Щодо звільнення Сергія Реброва, я хочу наголосити, що в мене повна довіра до тренерського штабу та особливо до Сергія Станиславовича. Він вибудовує систему, працює з молодими гравцями, розвиває команду. У нас є прогрес, ми бачимо, як змінюється наша збірна, і це важливо. Ми розуміємо, що шлях до успіху не завжди буде рівним, а наша мета не лише короткострокові результати, а стабільність і розвиток команди. Попереду на нас очікує відбірковий цикл до чемпіонату світу, тому ми сподіваємося, що команда покаже свої найкращі результати. А вже головний тренер збірної України Сергій Ребров особисто проаналізував виступ команди в Лізі націй. Я не вважаю, що гра в 5 захисників – це неправильне рішення. Ви бачите по тій грі, яку ми зіграли, а я бачу по стану гравців, які були дійсно втомлені. Я не вважаю, що це було неправильне рішення. Я вважаю, що сьогодні збірна Бельгії була зовсім інша. Вона пресингувала, вона додала швидкості. Будь-яка гра збірної України – це зараз для наших вболівальників, для бійців, і я впевнений, що гравці не думали про дивізіон А чи Б. Для мене це дійсно більше товариський турнір, але так програвати не годиться. Я згоден, зараз усі засмучені, подивимося далі. Ми у цих двох іграх розраховували підготуватись до відбіркового циклу, який буде дуже складним для нас. Зрозумійте, наша ціль потрапити на чемпіонат світу, так, всі засмучені, але треба працювати та готуватись до відбіркових зустрічей. Зараз у нас є лише два товариські матчі, де ми можемо перевірити кандидатів, тому основне завдання потрапити на чемпіонат світу, і ми будемо готуватись до відбіркових зустрічей. Ну а ви, друзі, напишіть в коментарях, чи потрібно, на вашу думку, звільняти Сергія Реброва або ж дати йому останній шанс.